А ще дуже люблю цю галерею "Дзиґа". Тут завжди є щось цікаве. Музика, мистецтво і, як завжди, нова виставка. Сьогодні це "Розпізнати, реагувати". Уляна Крековець. Художниця Уляна Крековець – це іконописиця, арт-менеджерка, яка після повномасштабного вторгнення почала дуже багато вливати всі свої емоції на замальовки скетчі, які, можна сказати, навіть міні-щоденник для того, щоб запам'ятати, що відбувалося. Де, звісно, головними героями були діти, адже вони найбільше страждають в цій війні. Вони маленькі, нічого не розуміють, а вже страждають від війни, від несправедливості, від ракетів, від усього зла. Знаєте, але це дуже незвично. Прямо от робити цю виставку у вигляді скетчів на одягу. Скетчі дуже прості, але скільки всього вони говорять. Особливо я люблю цю галерею, тому що дивіться, яка тут стеля. Вона не пряма, вона кругла і вона неймовірна. Перше я сюди потрапила років дванадцять тому, і так вона мені сподобалась, тому я завжди, коли у Львові, заходжу сюди на будь-яку виставку.